Вітаю на каналі Кленова кишеня. Сьогодні ми розберемо канадські податкові категорії, як вони працюють, що змінилося у дві тисячі двадцять п'ятому році та скільки ви насправді сплачуєте податків. Мета цього відео не перетворити вас на податковий калькулятор, натомість це дати вам чітке загальне розуміння того, як працюють податкові категорії. Правда в тому, що розрахунок точної суми податку може бути заплутаним. Існує багато нюансів і дрібних деталей, які ускладнюють процес. І, чесно кажучи, часто не варто робити всі ці розрахунки вручну. Саме тому існує безліч онлайн-податкових калькуляторів, які можуть прорахувати все за вас за лічені секунди. Попереду багато цифр і прикладів, тож влаштовуйтесь зручно, починаємо. Канада використовує прогресивну податкову систему. Це означає, чим більше ви заробляєте, тим вищу податкову ставку ви сплачуєте, але лише на, на ту частину доходу, яка потрапляє до наступної категорії. Не весь дохід оподатковується за найвищою ставкою, кожен долар оподатковується відповідно до своєї категорії. Багато людей вважають, що перехід у вищу податкову категорію означає, що ви будете отримувати менше грошей. Це неправда. Ви завжди залишаєте собі більше з того, що заробляєте, тому що, ще раз повторюсь, тільки та частина, яка потрапляє в нову категорію, оподатковується за вищою ставкою. У дві тисячі двадцять п'ятому році федеральний уряд знизив найнижчу ставку податку на доходи фізичних осіб з п'ятнадцяти відсотків до чотирнадцяти відсотків, що набуло чинності першого липня. Оскільки зміна відбулася в середині року, дохід у першій податковій категорії буде оподатковуватися за середньою ставкою чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотків. Я вже зробив відео, яке пояснює, що це означає для вас і скільки ви потенційно можете заощадити. Перегляньте це відео. Ось федеральні податкові категорії Канади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Цифри узяті з сайту canada dot c a в серпні двадцять п'ятого року. Рік ще не закінчився, тому слідкуйте за оновленнями, якщо пізніше цього року будуть зміни. Ці ставки застосовуються до всіх канадців, незалежно від того, де ви живете. Приклад, скажімо, хтось заробляє п'ятдесят тисяч доларів на рік. Ця сума повністю підпадає під першу категорію, тому ця людина сплатить чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотків федерального податку з усієї суми. Рахуємо: п'ятдесят тисяч помножити на чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотків дорівнює сім тисяч двісті п'ятдесят доларів федерального податку. Досить просто, чи не так? Тепер давайте розглянемо приклад того, хто заробляє трохи більше. Припустимо, ваша заробітна плата вісімдесят тисяч доларів на рік. Ось як розраховується ваш федеральний податок. Перші п'ятдесят сім тисяч триста сімдесят п'ять доларів оподатковуються за ставкою чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотків, що становить приблизно вісім тисяч триста дев'ятнадцять доларів тридцять вісім центів.
Решта двадцять дві тисячі шістсот двадцять п'ять доларів оподатковується за ставкою двадцять з половиною відсотків, що становить приблизно чотири тисячі шістсот тридцять вісім доларів тринадцять центів. Таким чином, загальний федеральний податок становить дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім доларів п'ятдесят один цент. Але це лише федеральна частина податку. Кожна провінція в Канаді додає свій власний податок на доходи, також використовуючи податкові категорії. Давайте подивимося, як це працює для того, хто заробляє вісімдесят тисяч доларів в Альберті. Ось податкові категорії Альберти на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Провінційний податок становить вісім відсотків на перші шістдесят тисяч доларів, що становить чотири тисячі вісімсот доларів. Плюс десять відсотків на наступні двадцять тисяч доларів, що становить дві тисячі доларів. Загальний провінційний податок шість тисяч вісімсот доларів. Отже, загальний провінційний плюс федеральний податок становить приблизно дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят сім доларів п'ятдесят один цент. Ці приклади показують, як працює прогресивна податкова система. Але щоб наблизитися до цифр, які ви зазвичай бачите в податковому калькуляторі, нам потрібно також розібратися з основною особистою сумою або англійською Basic Personal Amount B P A. Основна особиста сума – це податковий кредит, який зменшує суму податку на доходи. Тобто ви не сплачуєте податок на певну суму, яка й називається основна особиста сума. Є як федеральна, так і провінційна основна особиста сума. На дві тисячі двадцять п'ятий податковий рік федеральна основна особиста сума становить шістнадцять тисяч сто двадцять дев'ять доларів, тоді як провінційна основна особиста сума в Альберті становить двадцять дві тисячі триста двадцять три долари. Зверніть увагу, що для осіб з високим доходом після певного порогу основна особиста сума буде зменшена. Тепер, знаючи про основну особисту суму, давайте перерахуємо федеральний та провінційний податок для того, хто заробляє вісімдесят тисяч доларів в Альберті. Федеральний податок. Прибираємо основну особисту суму з розрахунку, бо вона не оподатковується. п'ятдесят сім тисяч триста сімдесят п'ять мінус шістнадцять тисяч сто двадцять дев'ять дорівнює сорок одна тисяча двісті сорок шість. Це саме та сума з першої категорії, яка буде оподатковуватися. сорок одна тисяча двісті сорок шість доларів оподатковується за ставкою чотирнадцять з половиною відсотків, що становить приблизно п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят доларів шістдесят сім центів. Решта двадцять дві тисячі шістсот двадцять п'ять доларів оподатковується за ставкою двадцять з половиною відсотків, що становить приблизно чотири тисячі шістсот тридцять вісім доларів тринадцять центів.
Загальний федеральний податок становить десять тисяч шістсот вісімнадцять доларів вісімдесят центів. Далі податок в Альберті. Також вираховуємо основну особисту суму шістдесят тисяч мінус двадцять дві тисячі триста двадцять три дорівнює тридцять сім тисяч шістсот сімдесят сім. тридцять сім тисяч шістсот сімдесят сім доларів оподатковується за ставкою вісім відсотків, що становить приблизно три тисячі чотирнадцять доларів і шістнадцять центів. Плюс десять відсотків на наступні двадцять тисяч доларів, що становить дві тисячі доларів. Загальний провінційний податок п'ять тисяч чотирнадцять доларів і шістнадцять центів. Загальний податок федеральний плюс провінційний становить п'ятнадцять тисяч шістсот тридцять три долари. Давайте перевіримо за допомогою калькулятора податків, чи відповідає наша сума дійсності. Для прикладу візьмемо калькулятор податків від E Y. Як бачимо, податок на дохід в вісімдесят тисяч доларів для резидента Альберти становить п'ятнадцять тисяч шістсот тридцять три долари. Зверніть увагу, що різні калькулятори включають різні податкові кредити. Тому завжди читайте, як вони розраховують, щоб уникнути плутанини. Якщо ми подивимося на вищезгаданий калькулятор, ми побачимо, що ці розрахунки не включають податкові кредити, крім основної особистої суми, саме так, як ми і розраховували. Ще кілька термінів, на які потрібно звернути увагу. Це середня податкова ставка та маржинальна або гранична податкова ставка. Середня податкова ставка – це відсоток вашого загального доходу, який ви сплачуєте у вигляді податків. Візьмемо наш попередній приклад для розрахунку. п'ятнадцять тисяч шістсот тридцять три ділимо на вісімдесят тисяч, множимо на сто. Маємо дев'ятнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка. Маржинальна податкова ставка – це ставка податку, яку ви платите з кожного нового долара доходу. Вона визначається найвищою податковою категорією, в яку потрапляє ваш дохід – федеральна плюс провінційна разом. Знову беремо за основу наш приклад. Федеральна ставка. Дохід потрапляє в другу категорію, оподатковується за ставкою двадцять з половиною відсотків. Ставка Альберти. Дохід потрапляє також у другу категорію, оподатковується за ставкою десять відсотків. Маржинальна податкова ставка двадцять з половиною плюс десять дорівнює тридцять з половиною відсотків. Отже, з кожного нового заробленого долара ви заплатите тридцять цілих п'ять десятих цента податку. Якщо ми повернемося до нашого калькулятора, ми також можемо знайти ці цифри. Середня податкова ставка дев'ятнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка. Маржинальна податкова ставка тридцять цілих п'ять десятих відсотка. У попередньому відео про основи інвестування, до речі, перегляньте його також, я пояснював, що приріст капіталу оподатковується в п'ятдесят відсотків від вашої маржинальної податкової ставки.
Дивлячись на стовпчик під назвою «Маржинальна ставка на приріст капіталу», ми бачимо п'ятнадцять цілих двадцять п'ять сотих відсотка, що становить рівно половину від тридцяти з половиною відсотків. У цьому відео ми не розглянули вирахування до пенсійного плану Канади Canada Pension Plan C P P та страхування на випадок безробіття Employment Insurance E I. Залишайте коментарі, якщо хочете розібратися з цими поняттями також. Я зроблю відео. Висновки. Ви платите більше податків лише з наступної частини доходу, а не з усієї суми. Федеральний податок однаковий по всій Канаді, але провінційні податки значно відрізняються. Ви можете зменшити свій оподаткований дохід за допомогою R R S P, пожертвувань та податкових кредитів. Я зробив відео про R R S P, перегляньте його обов'язково. Інші способи зменшення вашого оподаткованого доходу я розгляну в майбутніх відео. Дякую вам за перегляд. Якщо це допомогло вам зрозуміти, як працюють податкові категорії в Канаді, підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште коментар. До зустрічі наступного разу.